Для мене є великою честю перебувати сьогодні в, я без перебільшення скажу, в кращому навчальному закладу, який готує юридичні кадри на півдні нашої держави. Я Грицак Василь Сергійович, голова Служби безпеки України. І для нас стало уже доброю традицією відвідання навчальних закладів, українських навчальних закладів, провідних у першу чергу, тих, які готують справжніх фахівців. І сьогодні я радий від імені колегії Служби безпеки, від імені колективу Служби безпеки, великого 30-тисячного колективу вітати вас і подякувати вам за все те добре, що ви робите, готуючи молоді кадри для усього практично правоохоронного силового блоку, для судової гілки влади. Я почитав і побачив в довідці, що ви готуєте і слідчих суддів зараз, що дуже актуально. Ви займаєтеся великою науковою роботою, і ваш вуз визнаний у всьому світі. На сьогодні для нас є дуже актуальним спілкування з громадянським суспільством. Ми стаємо більш відкритими. Служба дуже сильно змінилася за останній час. 2 роки гібридної війни, яку ведемо ми з російським агресором, я не побоюся цього слова, не пройшли просто так, і ми дуже швидко змушені були реформуватися. В процесі реформування нам надзвичайно, знову ж таки, сильно допомагає те ж саме громадянське суспільство, тобто ви. І станом на цей день ми підготували проект концепції реформування Служби безпеки, яку надіслали на адресу Ради національної безпеки і оборони України, яка після розгляду, я надіюся, буде введена в дію указом президента. Президент чекає на цю концепцію 14 червня поточного року. Ваш виш має дуже гарні традиції, дуже гарний колектив. Ви знаєте, можна мати сторічну історію і загубити її на якомусь етапі, а можна бути молодим вузом і створити потужний колектив. Тобто можна піти або вверх, або вниз. Я би сказав, ваш національний університет, як прийнято казати в Одесі, як на мою думку, іде на базар, а не з базару. Мені доводилося бувати в багатьох навчальних закладах з великою історією і у Львівському національному університеті імені Івана Франка, який має кількасотрічну історію. Але і там, і тут є розумні люди, і все те, що робиться добре, воно тримається саме на інтелекті. Я переконаний в тому, що майбутнє саме за молоддю, і від вас залежить те, якою буде Україна завтра.
Ми готувалися, звичайно, до зустрічі з національним чи з колективом Національного університету, писали тези, але мені хочеться більше говорити від себе, від душі, про те, що я відчуваю, що я думаю, коли я зустрічаюся із викладацьким складом, тим більше я знаю, що тут присутні поважні викладачі, професура, тут присутні студенти. Я би хотів, щоб наша розмова була дуже відкритою. В кінці я буду готовий відповісти на багато, я надіюся, ваших цікавих запитань. Зараз ми перебуваємо у відрядженні в Одеському регіоні. Вчора ми повернулися з Херсонщини, приїхали пізно ввечері, вже майже о 12 годині. Відвідали кілька пунктів пропуску, були на Чонгарі, подивилися ситуацію на півдні, так би мовити, нашої держави. І дуже важливою є для всіх, мабуть, на сьогодні просто от відчуття безпеки. Ситуація помінялася, помінялася дуже сильно. Я пам'ятаю, як починалося все те, що зараз ми називаємо гібридною війною, 14-й рік, весна, анексія Криму, яка не визнана фактично ніким, ви це розумієте. Потім 14 квітня започаткування або введення в дію антитерористичної операції. Перший наш співробітник, капітан Геннадій Біліченко, загинув 13 квітня. Це офіцер Полтавської Альфи. Для нас війна почалася вже тоді, і кілька хлопців отримало, офіцерів отримало поранення. На початковому етапі, я не відкрию таємницю для вас, я переконаний, що в залі зібрані все-таки ті, для кого Україна є не пустий звук, патріоти нашої держави. Було дуже складно. Було дуже складно і не тільки у Службі безпеки, яка в той момент тільки формувалася після того, коли все попереднє керівництво служби, я скажу відверто, втекло і знищило все, що можна було знищити. Зруйнованою була наша армія, правоохоронний силовий блок, формувалися інститути влади, але разом з тим агресор уже діяв. Було дуже складно зрозуміти, як діяти в перші дні початку тої війни, коли наші колони БТРів зупиняли мирні мешканці де-небудь під Славянськом, а потім із-за їх спин мирних громадян били автомати Калашникова і кулемети по десантниках. Ми не розуміли, що таке гібридна війна. Було дуже складно. І от початок ми зустріли В дуже-дуже складній, непростій обстановці. І перші герої, які полягли на Майдані під час Революції Гідності, вони першими поїхали і стали кістяком наших підрозділів на сході України. Тут же скрізь приходилося, скажімо, реформувати і Міністерство оборони, і Службу безпеки, і Національну гвардію. І всі ми шукали своє місце в тому, що називається гібридною війною. Ми були не готові до неї, я визнаю це, це правда. Зараз дуже легко критикувати тодішнє політичне керівництво. Були допущені помилки, які зараз з позиції часу так, можна багато говорити. Але повірте, всі, хто був там, думає трішки по-іншому, це правда. Ми також реформувалися на марші і вже на початковому етапі Служби безпеки України, оскільки була введена в дію антитерористична операція, а відповідальність за антитерористичну операцію несе керівник антитерористичного центру, ніби як ми мали стати, правда, на чолі цього всього дійства. Але складно назвати антитерористичну операцію, коли по обидва сторони фронту, лінії зіткнення воюють близько 100 тисяч чоловік. Дуже складно зараз назвати АТЦ, коли, верніше не АТЦ, а АТО, коли проти нас воює близько 4-6 тисяч кадрових російських військових, які постійно перебувають на нашій території. Всього, скажімо, російська військова машина разом з представниками так званої ДНР, ЛНР – це 34-35 тисяч чоловік. Ми усьому світові довели, що проти нас воює Росія і більше 2 років точиться неоголошена війна. Складно пояснити, де в ДНР, в ЛНР взялося 702 танки, більше 1300 бойових броньованих машин, кілька сотень ракетних систем залпового вогню. Дуже складно пояснити, де беруться БК, коли в складні дні, я пам'ятаю ці часи, бо багато часу провів на Сході, на наші голови прилітало по 25-30 пакетів «Града», РСЗВ «Град». Ви всі, мабуть, знаєте, що залп «Града» – це 40 ракет з швидкістю вилітають 0,5 секунди, і 40 ракет уходять за 20 секунд. Так от порахуйте, 1000-1200 ракет РСЗВ «Град» лягали на наші позиції. Ми були не готові до цього, але ми дуже швидко вчилися. На жаль, війна принесла багато втрат і страждань для українського народу. Ми її не розпочинали, ми реагували просто на виклики. На жаль, серед співробітників Служби безпеки теж є втрати. На жаль, серед наших хлопців 12 загиблих, більше сотні отримали поранення. Для спецслужби, повірте, це багато.
Для Центру спеціальних операцій «Альфа», яка була не готова до війни в полі, в кінці залу стоїть в чорній сорочці керівник Центру спеціальних операцій «Альфа» генерал Устименко, який на той час був готовий штурмувати літак, вагон, автомобіль, приміщення, звільняти заручників, але підрозділ Центру спеціальних операцій не був готовий працювати в полі, одягати кікімору, долати мінні загородження, займатися снайпінгом на великій відстані і таке інше. 2 роки війни змінило дуже сильно Службу безпеки. Наше представництво в зоні АТО з 20 чоловік представників АТЦ станом уже на осінь 2014 року було доведено до 800 чоловік. Ротаційним способом ми і зараз постійно тримаємо в зоні АТО 800 офіцерів Служби безпеки. Уявіть собі, якщо середнє статистичне управління має в своєму арсеналі 135-160 оперативних співробітників, тобто це тих бджіл, які носять мед. Всі інші – це допоміжні підрозділи, технічні інші. Так ось ми віддаємо пріоритет тому, що сьогодні називається війна на Сході. Вона займає дуже багато часу у нас, дуже багато наших сил. З самого початку нам було дуже складно знайти свою роль і місце в цій війні. І спочатку всі найгірші речі от робилися саме там. Була просто війна. Перші втрати, перші удари градів з території Російської Федерації. Я дуже добре пам'ятаю, коли було звільнено Славянськ, і наше угруповання викинули в район Солнцево, Зеленопілля. І ми хотіли відрізати кордон, оскільки українське військо не контролювало 410 кілометрів кордону. Угруповання, яке йшло нам назустріч зі сторони станиці Луганської, тобто що з півночі на південь, почало теж свій рух. І тільки тоді, я пам'ятаю цей день, 12 липня 2014 року, з території Росії по наших і позиціях, і по колонах, які рухалися, щоб відрізати кордон, вдарили перші гради і гаубиці з території Російської Федерації. Ми не могли зрозуміти, коли перші колони в ніч з 12 на 13 липня пройшли через 4 пункти пропуску, але на кожен з пунктів пропуску, в тому числі і Ізварино, лягло по 4 пакета града. 40 на 4, розумієте, по 160 ракет. В той момент багато хто з нас телефонував сім'ям і сказали: початок повномасштабного вторгнення. Це початок. Початок, який міг призвести фактично, мабуть, до Третьої світової війни.
Дуже були важкі часи, ніхто не знав, що потрібно ні окопуватися, і що робити, як вибудувати систему з тих частин підрозділів Міністерства оборони, Національної гвардії, Служби безпеки, міліції, прикордонників, які всіх кинули в АТО, як провести бойове злагодження, як відремонтувати техніку, яка десятиліттями пилилася, яка ще не була розкрадена на тих складах. Але це все робилося дуже швидко. І розповідаючи про Службу безпеки, я хочу сказати, що вже в серпні місяці ми створили в числі перших підрозділ безпілотної авіації. Ми перші ініціювали створення сил спеціальних операцій, до яких увійшли і Національна гвардія, і десантні, високомобільні десантні війська, і міліція. Ми проводили зачистки, ми проводили багато бойової роботи. Ми знайшли своє місце в строю. Війна – це взагалі особливий період, і я про неї можу говорити дуже багато. І на сьогодні головним досягненням того, що є, це ворог або російський агресор, локалізований в зоні АТО. Це 2/5 частини Донецької і Луганської областей приблизно. Але це не означає, що тільки служби – це заслуга, бо ми так багато зробили для цього. Ні. Я переконаний, це колективний труд наших військових силовиків, це колективний труд наших політичних лідерів, це робота нашого дипломатичного корпусу, це санкційний тиск наших партнерів. Але інколи ми доволі часто спілкуємося з закордонними партнерами і говоримо про те, що, ви знаєте, нам часто нагадує ситуація на сході нашої держави, от в Україні, що нас тестують на міцність, як от дивляться на нас і тестують. Як в старому анекдоті про, пам'ятаєте, японську бензопилу, яка порізала дерево, потім камінь, а потім на рельсі залізничні вона встала. Каже, от так, то так і ми. Ми воюємо з агресором, який переважає нас чисельно, фінансово і з усіх міркувань. Бюджет російської армії в 40 разів більший від бюджету українського війська. Але ми локалізували ворога саме там, де я сказав, на сході нашої держави. Ми не дали можливості росіянам вчинити бліцкриг. Адже всі ви знаєте, що було бажання у них зробити прохід суходолом до Криму, створивши так званий пояс нестабільності, взявши Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську, Харківську, Миколаївську, Одеську області. <clears throat> Ми розуміємо, наскільки важко і дотаційно зараз дотувати Росії ДНР, ЛНР. Ми знаємо ці всі речі. Вони дотують Придністров'я, вони дотують ДНР, ЛНР.
Вони датують багато ще чого. І коли ми почали доводити, що ми воюємо не з найманцями або не з українцями, які сповідують сепаратистські погляди з Донбасу, а почали витягувати на світло російське політичне керівництво, їх перестали пускати в прилічні дома і сідати за одним стіл на самітах міжнародних. Я не відкрию вам новину. Ви знаєте, що обстріли на сході нашої держави, я провів там багато часу, в ручному режимі контролюються російським керівництвом. Я відповідаю за ці слова, я усвідомлюю, перед ким я сижу. Це юридичне товариство, яке може мої слова поставити під сумнів. Але в нас є такий фокус, називається, чи такий вид оперативно-службової діяльності, як засоби об'єктивного контролю. Так от я з відповідальністю усією заявляю, що ми розклали по поличкам, по гвіздочкам, по шурупікам і вінтикам, що перший і другий армійський корпус – це витвір російського генерального штабу. Перший армійський корпус – це на базі Донецька, другий – на базі Луганська. І до роти включно ними управляють російські кадрові військові. Є ще величезна купа найманців. Росія утилізує на території України не тільки свій старий БК, як ми кажемо, але і генетичне сміття. Ми мали дуже цікаві приклади. Я мовчу про те, що ми затримали багато громадян Росії, які воювали проти нас. Це і грушники, це і ФСБшники, це і уявляєте ситуацію в районі Дебальцево. Наші українські військові, це не Служба безпеки, але ми стояли поруч, підбивають танк, залишається живим механік-водій, ми беремо його в полон разом з військовими, починаємо опитувати, і виявляється, що він просто автомобільний злодій, який в Ростові займався тим, що крав машини. Його піймали, потягли в кутузку, потім завели до начальника райвідділу міліції одного з районів Ростова-на-Дону і кажуть: в тебе є два варіанти. Перший – по заслугам, другий варіант – курси взльот-посадки, ти механік-водій танку. Він обрав другий варіант. Повоював недовго, тижня два. Розумієте, так? Я мовчу про ці заградотряди. Я мовчу про представників Кадирова, які теж приїхали в Україну і в чиїх інтересах вони воювали. Багато хто з них навіки залишився в українській землі, багато кого з них рефрижераторами з Донецького аеропорту вивезли в Росію. На нашій території, на жаль, ми нікого сюди не кликали, і ми проводимо, вчимося у росіян методом гібридної війни і проводимо так само інформаційні операції. Вдумайтесь, нам вдалося зібрати по крупиночці списки із 562 громадян Російської Федерації, які загинули тільки на території ЛНР. Ці списки ми оприлюднили в засобах масової інформації. Станом на 30, загинули станом на 30 червня 2015 року. Хто їх сюди кликав? Я думаю, ніхто.
Ми зібрали дані в соціальних мережах про них і показали, ось це колишній грушник, це ФСБшник, це колишній спецназівець, ось його сім'я, ось він смажить м'ясо і п'є спиртне, а ось він уже, так сказати, лежить на нашій землі, і ось його бездиханне тіло. Можливо, це цинічно, але ми маємо це робити. Ми замучилися доводити усьому світу, що ми воюємо не з своїм народом. Зміна в тактиці, коли ми почали показувати російську присутність і те, що ми воюємо дійсно з російським агресором, тактика була змінена приблизно в кінці серпня, початку вересня 2015 року. Путін, відверто вам скажу, змінив тактику. І він в ручному режимі, як господар у домі, питання контрольованого кипіння, додав газу чуть-чуть, кипіння сильніше, прикрив, закрив, не кипить. Проаналізуйте ви, ми аналізували це самі, як перед самітами взагалі припинялися обстріли, як вони стартували для того, щоб потім, є таке поняття, насильницьке примушення до миру, але на їхніх умовах, щоб заставити нас прийняти якісь умови. Все дуже непросто. Ситуація в державі надзвичайно складна. Тільки за минулий рік Службою безпеки України локалізована діяльність 26, вдумайтесь, 26 диверсійно-розвідувальних груп на нашій території. Попереджено більше сотні терористичних актів. Тільки більше 10 резонансних терористичних актів не допущено уже цього року. Я наведу самі яскраві приклади. Це те, що зверху лежить і можна легко перевірити. 23 лютого, якщо не помиляюсь, 23 лютого 2016 року, колишній офіцер міліції, звільнений кілька років тому харківської міліції, затриманий нами під час закладення протитанкової міни ТМ-72 під рельси поїзду в Харківській області в районі Лозової, потяг Одеса-Константинівка, 500 пасажирів на борту. Затриманий на місці закладення пристрою. Він проводив розвідку, ми його провели, і коли він закладав цю міну з таймером на 40 хвилин затримка, а саме в цей час мав проходити потяг, ми його затримали. Уже через 5 днів, з 27 на 28 лютого, ми затримали громадянина Краснова. Пам'ятаєте, який крик і гвалт стояв у Києві про те, що ми затримали патріота? Але це класика роботи російських спецслужб. Ми затримали Краснова, представника цивільного корпусу «Азов» на той час, з 30 кілограмами пластиду і гексогену. Уявляєте, що можна зробити з таким об'ємом вибухівки?
Детонатори, гранати і інше. Ця людина була спалена як російський агент ще в 2014 році. Ще тоді він здавав наших, які виїздили в Славянськ, п'ять бусів, ми виклали цю розмову, знявши гриф таємності в інтернет, коли він зливає Голоскокову, це офіцер російського ГРУ ГШ, що виїхали укропи, майдановці, він там говорить нецензурними словами, зустрічайте їх там. Саме він надавав пістолет Макарова Марії Коледі, яка потім застосовувала його під час так званої російської весни в Миколаєві, яка потім під час процесуальних дій, тут всі юристи, напряму вказала на нього під відео, що він дав мені цю зброю. В нього під час обшуку знайшли два автомата, три пістолети, чи я, можливо, три пістолети, два автомати, без помилитися. Гранати і цілу купу відзнак, які він вкрав, там десь до тисячі, бо він був одним з комендантів КМДА. Тоді взяв його на поруки один з депутатів Верховної Ради від партії «Свобода». Прикро, але так. Тоді вже були докази того, що це російський штик, по-простому кажучи. Але наша судова система, на жаль, не дала можливості нам його осудити, маючи таку кількість доказів. Уже потім, коли ми повідкривали, ну, скажімо так, приховані канали зв'язку з російськими кураторами, ми зрозуміли причину. Росіяни є, частину розмов ми оприлюднили. Вони фінансували навіть його адвоката. Він просить у них зарплату.